Вже сьомий рік поспіль організовує до Міжнародного дня захисту дітей виставку обдарованих вихованців творчих гуртків «Слово про спадщину» Криворізький історико-краєзнавчий музей. Цьогоріч вона проходила під девізом «Ми діти козацького роду, краси української цвіт». Всі учасники зуміли не лише показати в своїх роботах красу рідного краю, а й продемонструвати найкраще надбання народних ремесел. Цьогоріч вперше представили свої роботи наймолодші майстри – п'ятирічна Ліза Семеруніна і семирічний Гліб Баратюк. Показали високий клас і більш досвідчені гуртківці.
Я люблю рисовать речку, людей и деревья. Мой любимый цветок, потому что подсолнух, потому что он похож на солнышко.
Я занимаюсь бисероплетением уже два года. Я выбрала цветы, потому что я очень люблю нашу природу. Мне очень приятно, что мои работы могут оценить и другие люди.
Люблю рисовать на украинскую тематику. А на украинскую тематику, потому что, ну, я живу в Украине и люблю свой город, э, с- свою страну. Мне вот хочется, чтобы посмотрели на мои работы, и я хочу, чтобы я, вот, допустим, стала великим художником.
Ляльки-мотанки, вироби з лози та бісеру, живопис та графіка, оригамі і гравіювання – всі витвори вражали своєю оригінальністю та яскравістю кольорів. Журі, до складу якого увійшли досвідчені педагоги, відібрали для виставки сімнадцять найкращих робіт, а представляли свої досягнення сім навчальних та позашкільних закладів району. Експозиція в музеї – це не тільки велика відповідальність, а й визнання, тому радість юних умільців розділили і їхні керівники.
Допомагає дітям популяризовувати свою творчість, свої бажання, виразити все свій світ вражень дитячих і почуттів. На цій виставковій експозиції показати те, як вони відчувають цю тематику.
Дуже цікаво дітям проводити дослідницько-пошукову діяльність, і всі ці наробки, які вони теоретично можуть взяти, почерпнути для себе, вони намагаються в своїй образотворчій діяльності показати, виказати всі свої почуття, все своє вміння, творчість, фантазію.
Грамотами відділу освіти Центральної міської райради були відзначені чотирнадцять керівників гуртків закладів району. Не забули і про головних учасників заходу. сімнадцять вихованців, чиї роботи увійшли до святкової виставки, відзначив грамотами Криворізький історико-краєзнавчий музей. Адже таке заохочення є дуже важливим для дітей, серед яких підростають майбутні таланти України.
Відзначити, ну, щоб в подальшому їхній там стимул був, щоб вони ще стали в майбутньому якимись художниками були, дизайнерами стануть ці діти. Ми не можемо там дати перше, друге, третє місце, тому що всі роботи дуже чудові, яскраві. Ми всіх мешканців нашого міста запрошуємо, гостей міста відвідати цю дитячу виставку.
Головна мета виставки – виховання у дітей патріотичних почуттів, розвиток естетичного смаку, популяризація дитячої творчості і, як показує досвід попередніх років, цей захід цілком себе виправдовує. Зростає і кількість учасників, і рівень їхньої майстерності, але головним досягненням, безперечно, є те, що діти вчаться щиро любити свій рідний край і зберігати ту історичну спадщину давніх майстрів, яку має зараз Україна.